сімнадцятирічним студентом технікуму його захопила війна. Залишившись на окупованій території, він став активним підпільником. В сорок третьому пішов на фронт, а чотирнадцятого січня сорок четвертого саме в свій день народження Степан Григорович Бойко брав участь у звільненні Житомира. У сімдесятиріччя з цієї події ветеран-визволитель святкує дев'яносторічний ювілей. В обласній державній адміністрації Степана Григоровича вітали соратники, друзі і учні. З нагоди ювілею вітальний лист ветерану надіслав президент України.
Ваш життєвий шлях є шляхом людини великої честі, великої гідності, діловитості, справедливості, і ставлю три знаки оклику, патріотизму, яка має в серці повагу до людей і почуття найвищого рівня, повторюсь, патріотизму.
За довге життя мирної наполегливої праці Степан Григорович отримав чимало нагород. Кавалер ордена Леніна, герой соціалістичної праці і сьогодні активно і творчо працює. В його мемуарному доробку шістнадцять книг спогадів.
Я думаю, ми всі відчуваємо, що знаходимося поруч з людиною-легендою, людиною, яку дійсно, як було сказано вище, ви ввійшли в літопис України на віки. А ваші книги, я впевнений, це спогади будуть жити десятки, сотні років і будуть виховувати далі молодь.
Іменний годинник обласної ради вручив ювіляру Йосип Запаловський. Дослухаючись до ритму життя, ювіляру побажали чергового активного десятиліття.
Ви знаєте, я перед тим, як йти в зал, думаю, подивлюсь в інтернеті, що пишуть про Степана Григоровича Бойка. І дійсно, у цій всесвітній мережі <clears throat> ім'я Бойка Степана Григоровича присутнє. І там дуже багато красивих слів написано про нього. Це говорить про те, що про вас можуть читати не тільки в Україні, а у всьому світі.
Наостанок Степан Григорович згодився розкрити секрет свого активного довголіття.
Я категорично заявляю, успіхи і причина, і, і ето у праці, у праці і ще раз у праці. Я ніколи не давав своїй душі лінитися.
Складовою довголіття ювіляр назвав і велику любов у великій родині, яку Степан Григорович з дружиною випестували і навчили її дітей.